От зараз буде інфа, якої ніде чомусь немає в інтернеті. Оцей проміжок часу відкупив і поїхав. Будьте впевнені, якщо у вас буде скутер, ви на ньому будете возити все. Такий кейс використання маневруванні в контролі мотоциклу. сорок дюймів можете поставити. Отакі бублики є. Будете розсікати на таких бубликах. Привіт, YouTube! Сьогодні я вам розкажу, що краще, мотоцикл чи скутер, і в яких сценаріях використовувати той чи інший транспортний засіб. Це питання буде сильно актуальне для райдерів-початківців, хто тільки задумується купити той чи інший транспортний засіб. В ютубчику, в ютубчику нам ніхто конкретно не каже, що краще. Сьогодні я вам розкажу, що кому підійде. Подібне відео було би в свій час дуже корисне для мене. Почнемо зі скутера. Які переваги скутера над мотоциклом? Кращий вітрозахист. Наприклад, середньостатистичний взяти скутер і мотоцикл, то в скутера завжди буде кращий вітрозахист. В силу того, що більше пластмаси. Далі. Багажне відділення. Бардачок сильно більший буде в скутера. Я зараз не беру до уваги якісь винятки, я беру загальну, загальну масу. Є, звичайно, є такі мотоцикли, як Honda N C сімсот, N C сімсот п'ятдесят, її інші похідні версії. Там е, бардачок розміщений де бак, і він досить ємкий. Але зараз не беремо до уваги винятки. Я зараз говорю про загальну масу. І так, вітрозахист, бардачок, так званий бардачок, куди ви свій мотлох будете складувати. І третє, чому ти дивишся це відео, скоріш за все, це вхідний поріг від моменту покупки до моменту навалювання, він низький, тому що немає передач, немає порогу у вигляді навчання, який вам потрібно буде долати у випадку з мотоциклом. Мотоциклу треба елементарне щеплення, розуміти, як працює коробка передач, підбирати правильні передаточні числа, коли ви їдете вгору чи, чи вниз, чи куди би то не було, шукати нейтральну передачу. В скутері цього всього немає. Плюс це простота його експлуатації в тому плані, в плані їзди. Давайте тепер мотоцикл. Геометрично і конструктивно мотоцикл виграє по всіх параметрах у любого скутера, будь-якого. В чому полягає даний плюс оцього конструктиву? У всьому. Давайте розберемо так, по порядку. Плюси. Колісна база. Більші, як правило, розмірність коліс. От в мене взагалі дев'ятнадцять на двадцять один. Немає жодного скутера з таким великим радіус, радіусом коліс. Відповідно, чим більше колесо, тим менше ми чуємо якісь будь-які нерівності. Будь-які нерівності ми менше чуємо, значить ми їдемо довольніші при більшій швидкості, менше відчуваючи дискомфорт.
І ваша хребуля вам дякує. Давайте так, мотоцикл і скутер дуже сильно відрізняються. Хоча вроді і те, і те на двох колесах, і те, і те їдуть по землі. Візуально здалека виглядає схожим, але це не то, що в мене мотоцикл і я одобряю якось свій вибір. Це ви почуєте від людини, в якої були і скутера, і мотоцикли. Е, ну, скутера я перегнув, скутер і мотоцикл. Сама посадка, сама посадка і керування мотоциклом набагато безпечніше, аніж скутер. Чому? Тому що ви мотоцикл можете обхватити ногами. От зараз буде інфа, якої ніде чомусь немає в інтернеті. Ну ладно, вона можливо десь є, але я її не чув. Посадка мотоцикла класична. Ось ви сидите, ви обжимаєте бак, чи от те, що перед баком, чи оці от формовки. Ви м'язами кора собі сильно допомагаєте в маневруванні, в контролі мотоциклу. В скутері ти посадка яка? Ти сидиш як на табуреці. Це всі говорять на табуреці, на табуреці. Ти сидиш як реально, як на табуреці. Тут навіть влучнішої фрази не придумаєш. Ти сидиш як долбон на табуреці, і ноги в тебе в цьому місці, вони, їх немає куди подіти. Особливо важко тим, хто пересідає з мотоцикла на скутері. Я от недавно вирішив згадати, сів на скутер проїхатись, єбать, як страшно. Скутер був набагато слабший. Ну, по-перше, хода підвіски завжди в скутера. Скутер буде завжди зажатий. Немає м'яких скутерів. Ще раз пояснюю, я зараз не беру до уваги винятки, я про загальну масу. Є Honda X A D V, де хід підвіски великий. Але це ж все хуйня, ми говоримо за, за загальну масу. Ти не будеш брати Honda X A D V за п'ятнадцять тисяч євро, щоб наїжджати в тиждень сорок кілометрів. Ти ж не будеш брати. Зараз загаль, про загальну масу. Хід підвіски менший. І в принципі посадка... Коротше, скутер по всьому мінусує, по всьому програє мотоциклу. Але саме основне, що вам не кажуть в інтернетах, саме основне, це те, що скутер небезпечніший, аніж мотоцикл. За рахунок оцієї своєї розбовтаної посадки. Ти не можеш контролити. Ти якщо на скутері також можна встати, їхати в стойці на скутері. Але якщо ти станеш, тут ти можеш, тут є, банально, тут є що обхватити. Бак. Там же просто пусто. Там буде пустота. В тебе ноги будуть бовтатись. Це я рахую самий, самий більший недолік скутера.
Але в цьому і плюс скутера водночас, що під сидінням у вас є великий багажник, і ви щось можете поставити туди. Можете також, на, якщо це скутер з плоским дном, можете також кинути. Я не знаю, що, ну, що ви зібрались перевозити на скутері, але ви на крайняк можете щось туди поставити. Телевізор сорок дюймів можете поставити. На мотоцикл ви не зможете поставити. Я не знаю, що за сценарій використання має бути і як вас має приперти, щоб ви транспортували щось на скутері, але всяке буває. Я сам возив всяку херню на ньому. Так що будьте впевнені, якщо у вас буде скутер, ви на ньому будете возити все. <laughs> Або ні, тут як захочеш. Коротше, я не знаю, якийсь дуже сьогодні серйозний, просто заїбався цю location шукати і поки знайшов, вже темніє, але продовжуємо. Самий основний момент, ви зрозуміли, посадка і контроль самого транспортного засобу. Скутер не контролиться, скутер, який би він потужний не був, Yamaha T-Max, Honda Silver Wing шістсот, неважливо, це просто сільотка, це просто оселедець в пластмасі, ти їдеш як на хвилях, розумієте? Помимо того, що ти не можеш нормально контролити скутер, який би він тебе дорогий і класний не був, на чому я там то пам'яті на флешці замало, то ще якась херня перебиває. Конструктивно скутер гірший. Це не те, щоб, як на мене, це воно так і є. Плоска рама в місці, де ви ставите ноги, накладає на це свій відпечаток у вигляді желе. Скутер, він на скручування набагато слабший. Мотоцикл, він монолітніший. Жорсткіша рама – це ще один плюс, коли ви керуєте або десь заходите в поворот, навіть не особо різкий, чи десь по бездоріжжю їдете. Ви мало того, що на скутері малий радіус коліс, ви це все відчуваєте. п'ятнадцять це вже, це вже взагалі великі рахуються на скутері. А так то і чотирнадцять, і тринадцять, і дванадцять, чого там тільки нема. Отакі бублики є. Будете розсікати на таких бубликах, хрибуля вам дякую не скаже. В пластмасі взагалі транспортний засіб, який має два колеса, це, як на мене, хуйня. Тому що рано чи пізно, рано чи пізно ти впадеш. Не обов'язково сильно, не обов'язково жорстко. Але ти впадеш і той пластик посипеться. А він коштує, повірте мені, бабок нормально. В мотоцикла же є дуги захисні, є, також є чому ламатись, битись. От я відбив зеркало, зламав ручку, але в цілому мотоцикл в загальному він міцніший, міцніший. Такий момент, як зручність обслуговування.
Скутер також програє мотоциклу, тому що обслуговувати його куди важче. Треба всі ті пластмаси знімати в деяких випадках, розшивати практично повністю, щоб там подивитися або замінити якийсь повітряний фільтр. Є винятки, є і в мотоциклах. Там Тріумф, я не запам'ятаю, який Тайгер, що замінити повітряний фільтр – це зимовий проект. Але це винятки, переважно в... Переважно це все зручно і доступно на мотоциклі. Третє. Я вже навіть не знаю, який плюс в мотоцикла жорсткіша передача від мотору, від коробки на заднє колесо. Що я маю на увазі? В скутерів переважно, переважно у нас ремінь йде. Ремінь він в принципі не може високий момент тримати. Є круїзери, є крузери, які там в Харлеїв ремні, які тримають великий крутний момент, але в скутерів, повірте мені, варіатор і той ремінь не тримає великий крутний момент. Хоча є, є потужні скутери, є, є скутери, які обладнані ланцюгом, але перед ланцюгом все рівно йде ремінь. І ремінь, він слугує такою, таким слабким, слабким звіном, можна так сказати. Я не знаю вже скільки мінусів накидав. Скутер, переважно це одностволка, яка буде вібрувати. І це так. Хоча на скутері не знаю, з чим зв'язано, хоча знаю, чим зв'язано. Менше відчуваються вібрації, оце плюс, такий плюс-мінус, тому що в скутера майже всі одностволки, але одноциліндрові, але цей один циліндр, він менше вібрує, аніж мотоцикл. Це правда. Але якщо ви захочете вдруг рядну четвір, рядну четвірку, от подобається вам, от така ви людина, вам подобаються двигуни, рядні четвірки. Так, в скутерів немає рядних четвірок, там максимум це рядна двійка. І це, і це накладає свій відпечаток, свій характер на вашу їзду. Тобто на верхах ви не зможете їхати. Хіба вже гратись там з варіатором, але це все рівно не буде. Ну, це все рівно буде не рядна четвірка. Максимум, що в скутерах зустрічається, це два циліндри. Я зараз говорю про загальні. Хоча, стоп, трьохциліндрових ні, немає, чотирьох немає. Самий поширений це один ствол. Все, що вище трьохсот, переважно йде двохствольне. Є ще нюанси у вигляді, є конструктивні відмінності, наприклад, БМВісти, вони придумали що? Коротше, неважно. Два ствола. Там типа є три циліндри, але один циліндр насправді він гасить вібрації, він не участвує в, скажімо так, він не задіяний в потужності. Там немає запалювання, там, там немає, коротше, два ствола, вам це потрібно знати, все. Ще один мінус, бо вдруг ви любите чотири, чотирьох е, рядні четвірки. Все, не поганяєте ви під триста. От і прийшли ще до одного мінусу, але насправді це не мінус, а це специфіка самого транспортного засобу. Максималку, якщо ви хочете надпотужний мотоцикл і надпотужний скутер, то мотоцикл завжди буде потужніший. Завжди. Є скутери, такі як Yamaha T-Max, honda X A D V, Honda Integra. Це практично то саме, тільки в різних, в різних генераціях. Там сімсот п'ятдесят кубів, два ствола, воно класно їде, воно круто їде. Ви, якщо ви будете пересідати навіть з якогось такого мотоцикла, навіть як, от, як в мене, ви почуєте, в принципі, різницю, але крутний момент і скутери, от маркетологи знають, вони не, з, не дарма їдять свій хліб, вони знають, на кого скутери роз, розраховані. Вони розраховані на людей, яким потрібно з точки А в точку Б, і їм не потрібно е, ваління. Їм потрібно з точки А в точку Б з мінімальним зайобом, щоб він чи вона навіть не вчились того, там, середньостатистичний європейець навіть не розбирався, як там клацати ті передачки, вижимати щеплення. І от скутер з цим справляється на п'яті, тому що оцей проміжок часу відкупив і поїхав, він, він невеликий насправді. Там немає що щолкати. Варіатор все за тебе зробить. Але м- часто новачки розвалюються на скутерах і досить жорстко розвалюються. І це прикро. Тому що навику немає їзди, а піднавалити хочеться. Знаю, сам такий був, сам так робив. В скутера банально немає вибору. Я от на першій передачі можу заїхати в будь-яку, ну, в будь-яку гірку. Запросто. Зараз я сформулюю. Давайте так, вам технічка, це не технічний канал ні разу, це інформаційно-розважальний. <laughs> Що потрібно знати? Ти новачок, я знаю, ти дивишся це відео і ти хочеш, або не новачок, а просто дивишся. Тебе страшить те, що потрібно щолкати передачки. Но це тебе не має страшити, любий друже, бо тому що після першого ж скутера, нормального скутера, ти захочеш мотоцикл. Якщо тобі ця тема залетить, ти обов'язково захочеш мотоцикл. І дев'яносто п'ять відсотків людей, в нас це сто відсотків людей в Україні, переходить з скутера на мотоцикл. Навіть якщо у вас був важкий, там, не знаю, чи T-Max, чи, чи якась Aprilia, все рівно ви перейдете на мотоцикл. Тому що я вже назвав чому. Конструктивно, жорсткіший, краще керується, керованість, безпека. Е, мотоцикла надає великі переваги. А якщо тобі треба якийсь багаж поставити, то ти завжди можеш кофри накинути і з кофрами ганяти, з сундуками. Так що, бачите, ще один плюс, який мотоцикл не нівелює, тільки вітрозахист, але безпека, безпека понад усе, братчику. Коли ти будеш навалювати сотку на скутері і те почнеться болтанка, тому що ще один мінус: в скутера є тільки нижня траверса, як правило, є деколи і верхня, як в мотоцикла, але в скутера переважно є тільки нижня траверса, так як велосипеда. І вилка там грає так, що дай дорогу. Розумієте, про що це? Ну, ти викупаєш, у мене ж розумна аудиторія. Дивись, якщо ти реально задумуєшся, скутер чи мотоцикл, то навіть і не думай. Тільки мотоцикл, якщо ти хочеш в подальшому катати, хочеш зв'язати, хочеш пов'язати якось свій відпочинок, чи, чи не знаю, чи хобі, чи просто навіть переміщення з точки А в точку Б, вибирай мотоцикл. Буде той простіше і по обслузі до чогось добратись, буде той по бабках дешевше, не буде зайобу у вигляді пластмаси, яку ти розтовчеш. Е, краща керованість, краща потужність, навіть сто п'ятдесятикубовий мотоцикл. Ти, ти, ти можеш на ньому бодріше розігнатись, тому що ти кожну передачку можеш викручувати в, в потолок. До відказу в кожну передачку. На скутері ти це зробити не зможеш. Давайте все-таки категорія людей, кому підійде скутер. Е, і хто його вибирає? Переважно це е, скутер взагалі це поширена, поширений транспортний засіб в теплих країнах, наприклад, Італія, Іспанія і так далі. Чому? Тому що там жіночка середніх років сіла, вона у спідниці, вона не хоче закидати ногу чи купляти екіп. Просто сіла і поїхала в магазин за продуктами. Такий кейс використання скутера, використання транспортного засобу, ну, більше ніж оправданий.
Всі інші варіанти ні, тому що ви вже знаєте чому. Мінусів я достатньо, думаю, навів тут. В Україні цей кейс зовсім недоцільний, тому що в нас за ті гроші скутер, ви не думайте, що це дешевше щось, ніж мотоцикл. Скутер це буває і дорожче, аніж мотоцикл. Скутер підійде, давайте не беремо італійок, в нас, кому підійде він на, в нас? Ну, якщо ви зовсім, не знаю, старенький дідок або старенька пані, <laughs> мене навряд чи такі дивляться, дами бальзаківського віку, ви, ви сядете, ви можете купити і ганяти до нього, на ньому по продукти. Е, якісь взяти а-ля там Honda Dio, але там сто десять є нові, економічний він буде супер, три літри на сто, там навіть дві з половиною. Е, сервісів у нас по ньому не буде, спеціалістів у нас по них не буде, але там і особо нема чому ламатись. Е, можете ганяти на ньому, можете ганяти, але, але м- він не є дешевий, вже простіше взяти якусь малолітражку машину і просто та пані буде собі ганяти на малолітражці в магазин. А по обслузі вона не сильно буде дорожча, ніж той скутер. Ну, якось так. Буде дорожче, але куди комфортніше. Коротше, свою актуальність скутер в наших українських реаліях втратив давним-давно. Колись вони були популярні, це коли можна було ганяти до п'ятдесяти кубів не, кубів не, не на зареєстрованих скутерах. Тоді вони були актуальні, тому що з Європи, ви знаєте, приганялись сюди чорним способом <laughs> добуті, і тут на них розсікалось. Але зараз, зараз це не актуально, тому що треба доки. Якось так. А мотоцикл, ну, мотоцикл це темка, розумієш, це темка, але також не для всіх. Я не, нікому не нав'язую цю штуку. Якщо у вас є якісь вагання щодо того, що краще, то просто не їби свої мозги і зрозумій одне. Мотоцикл, він... Ти, по-перше, зрозумієш, як... Просто попроси, щоб хтось навчив тебе щолкати передачки, показав як, і помало, помало ти навчишся, освоїш техніку і освоїш техніку водіння, і ніяких проблем не буде в тебе з цим. Але плюси, які ти виграєш в порівнянні зі скутером, вони просто колосальні. Навіть чого, чого вартує сама безпека. Безпека – це безпека понад усе, братчику. Безпека понад усе. А потім вже все остальне. Бабки, тьолки.
Флексі, майотик, е- дорогі годинники. Якось так. Не знаю, чи розмито я тему розкрив, чи не розмито. Багато що ще додати можна, навіть просто зайобаний трохи сьогодні. Мотоцикл темка, скутер, ну таке. Просто потратиш час, гроші і все рівно в кінці кінців прийдеш до мотоцикла. Все тоді. Цілую, люблю, обнімаю. Ти знаєш, що потрібно робити. Лайк, шер. Все добре, бережи себе.